Зачитати рішення, яке було прийнято двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Керуючись статтею п'ять, розділ один та розділом одинадцять Конституції України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять два Конституції України. Ми, депутати опозиційних фракцій Вінницької обласної ради, вирішили: перше. Утворити орган місцевого самоврядування Народну раду Вінницької області, як представницький орган територіальної громади Вінницької області, що постійно представляє спільні